Доброго дня! Ви на каналі Дешево та Весело. Будемо сьогодні робити ось таке приміщення. Це, як ви вже зрозуміли, наше бомбосховище. Одне із коридорів нашого бомбосховища. Спочатку ми здерли все, що відпадало, замазали дири вже, ось бачите, підготовили. Після цього погрунтували і розпочнемо тепер накладати структурну штукатурку. Вибрали ми її таку, що скриває всі нерівні поверхності. Для цього в нас є такий валик, обмотаний малярним скотчем. І, звісно, знадобиться два шпателя, більший і менший. І так, приступимо. Ми відійшли від вугла, щоб вам було видніше, і показуємо, як робити цю штукатурку. Спочатку отак накладаємо підготовлений нами сатин із ізо. Ви ж пам'ятаєте, що один робимо до трьох, для того, щоб ізо тримав штукатурку. Края робимо такі, трошки сюди менше накладаємо нашої суміші. Звичайний сатин. Отак. Цю штукатурку, щоб була швидше і краще було робити, роблять дві людини. Один накладає, другий робить. Ну, так як мій помічник робить зйомки, то я вам покажу. І так, ви наклали, так? Поки не схватила штукатурка стінки, берете валик і ось так. Раз і провели. Ось такий візерунок получається на нашій стінці. Стань з цієї сторони, покажи. Чуть підсохне. Ми його зробимо трохи мільче, тому що ось так трошки, бо в такій більш кімнаті, де нема нам перешкод, ми зможемо так зробити, а тут трошки його зробимо помільче.
І так, стіни наші висохли, і мій помічник Михайло їх зачищає шпателем. Коло дверей ми, звісно, зачистили сіточкою. А далі, ось бачите, щоб зняти верхній такий слой вістрячки, він зачищає шпателем. Сіточкою не потрібно. Далі буде фарбування. І ми вам покажемо, як це ми будемо робити. І так, ви бачите, стіни вже зачищені, і тепер мій помічник Михайло їх фарбує валиком. Ось бачите, де незручно буде під трубою, там кісточкою або меншим валиком. Ось так, нічого тут такого немає. Ось отаке виходить, ну це в мокрому стані. Як висохне, ми вам покажемо, що в нас вийшло. Ось отак у нас валик. Він стоїть на столі і ось так фарбує нам стіни. Стіни ми пофарбували. Ось що в нас вийшло, вони вже сухі. Це коридор нашого бомбосховища. Ось бачите, так вони виглядають у готовому виді. Ось така штукатурка з дешевих матеріалів. Це старт і фініш. 1 до 3. Тобто одна частина старту і три частини фінішу. Ну, якщо ви робите в квартирі ремонт, то покриваєте зверху лаком і якимось можете додати или глітера, або такі є баночки, срібло, там золото, бронза, в залежності від того, який колір ви бажаєте. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал Дешево та весело. І ми будемо вам показувати, як робити структурну штукатурку з дешевих матеріалів. До побачення!